24-й день. Шукаючи Бога, ми зростаємо. У Євангелії від Луки розповідається, що коли Ісус був дитиною, Марія і Йосиф привели його в Єрусалимський храм, аби представити його перед Богом і вшанувати закони Господні. Тоді ми читаємо, що Ісус ріс, зміцнювався, був сповнений мудрістю і благодать Божа була на ньому. Своїм прикладом Ісус показав нам, як потрібно жити, хоча це може і здаватися нам неможливим, якщо сприймати Його лише як Бога. Ісус був людиною вповні, і згідно з Писанням, Він також мав можливість рости та розвиватися. Але що ж саме сприяло зростанню нашого Спасителя? У сучасній культурі маркетинг культивує поняття «зроби себе сам», що каже нам, як ми можемо зробити наші тіла сильними, стати більш успішними в бізнесі, допомогти собі здолати депресію. Всього за декілька тисяч гривень ми можемо вивчити більше, зробити більше і стати кращими. Важливо зауважити, що Слово каже про Ісусове зростання в той час, коли Він із сім'єю вшановував Бога. Звичайно, є кроки, які ми можемо зробити своїми силами для того, щоб зростати, але лише це не змогло би підготувати Ісуса до покликання всього Його життя. Те саме й у нашому житті. Наслідування лише принципу «зроби себе сам» ніколи не зможе зайняти місце Божої благодаті. Трапляється, що ми бачимо християн на смертному одрі з більшою мудрістю і силою, ніж найуспішніші лідери чи атлети, що зробили себе самі. Ми не здобуваємо мудрість і силу, намагаючись допомогти лише самі собі. Ми отримуємо їх як результат пошуку та вшанування Бога, як свідчення Його благодаті, що змінює життя. Протягом цього різдвяного періоду зосередьтесь на тому, що можливе, коли перебуваєш поруч з Ісусом. Вам не потрібно пнутися, щоб відповідати якимось недосяжним світським стандартам. Відпочиньте у знанні, що справжня мудрість та сила прийдуть від вашої близькості з Ним. Якщо будете шукати Його щоденно, то гарантовано ростимете і будете забезпечені усім необхідним для виконання вашого покликання. ФРАГМЕНТ Святого Письма на сьогодні.
Молитва. Найкращий Отче, дякую, що Ти є джерелом мудрості та сили для мене. Твоя благодать дає мені надію на моє майбутнє. Я знаю, Ти значно величніший, ніж я коли-небудь зможу стати, і я дякую невимовно за Твою готовність ділитися силою зі мною. Коли мені стає важко, допоможи покладатися на Тебе, а не на себе. Амінь. ЗАВДАННЯ. Сьогодні, в часі Вігілійної вечері, постарайся більше слухати інших, аніж говорити. Споглядай у своєму серці народження Спасителя. Це простіше, ніж ти думаєш. І якщо відкладав сповідь аж, аж до зараз, то не зволікай, біжи до наймилосерднішого Батька, Бог вже чекає на тебе.